Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та математичне віяло. Дайте мені п'ять. Один. Руки-ноги не рухаються. Два. Очі дивляться. Три. Ротик мовчить. Чотири. Вуха слухають. П'ять. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Погляньте уважно на екран. Здогадайтесь, за яким правилом створено числову послідовність. Продовжіть послідовність. Користуйтеся числовим променем. Здогадалися? Так, цифри записані через одну. Тож наступною буде цифра сім, а за нею дев'ять. Погляньте на числову послідовність. Два, чотири. Які числа я запишу наступними? Шість та вісім. А тепер дев'ять, сім, дев'ять, сім. Які числа буду записувати? Число п'ять та число три.
Ваші ідеї такі креативні. Назвіть множини, які ви бачите. Порахуйте кількість елементів у кожній множині. Приготуйте віяло і покажіть кількість лимонів. Лимонів дев'ять, а ананасів? Ананасів вісім. Що можна зробити з ананасами, щоб їх стало теж дев'ять? Розумнички, можна зірвати ще один ананас. Погляньте на ці множини. Покажіть віялом, скільки ви бачите лимонів на малюночку. Лимонів десять. Вірно. А ананасів? А ананасів дев'ять. Що можна зробити з лимонами, щоб їх теж стало дев'ять? Можна з'їсти один лимон. Запам'ятайте, число дев'ять іде безпосередньо за числом вісім і стоїть перед числом десять. Тож, запам'ятайте, дев'ять – це вісім і ще один. дев'ять – це десять без одного. Сусіди числа дев'ять – це вісім та десять. Попереднє до дев'яти – це число вісім, наступне після дев'яти – це число десять. Підніміться зі своїх місць, відійдіть від екранів, потріть долоньки одна об одну, щоб вони стали гарячими. Покладіть долоньки на оченята та порахуйте до десяти. Приберіть долоньки. Подивіться вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо. Покліпайте оченятками та займайте свої місця.
Розгорніть зошити на сторіночці шістдесят вісім. Завдання три. Допоможіть папузі зібрати плоди в кошики. Порахуйте, скільки бананів. Покажіть це число віялом. Так, бананів сім. Накреслимо стрілочку до кошика з цифрою сім. Порахуйте, скільки лимонів, яблук, груш, вишень, помідор та слив. Далі попрацюйте самостійно. Перевірте свою роботу. Лимонів вісім, яблук теж вісім, слив дев'ять, помідорів вісім, вишень дев'ять і грушок сім. Візьміться правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Плесніть в долоні та одночасно поміняйте руки місцями. Тепер лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Плесніть в долоньки, правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Плесніть в долоньки, лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Подивіться на завдання номер п'ять. На першому малюночку сім блакитних риб і дві фіолетові.
Рибок об'єднували чи вилучали? Що треба зробити, щоб показати, скільки рибок всього? Щоб показати, скільки рибок всього, їх треба об'єднати. Оберіть схему, яка підходить до цього малюнку. Слід обрати схему, де відрізок зі знаком питання позначає об'єднання двох множин. Перший відрізок позначає кількість блакитних рибок – сім. Другий відрізок позначає кількість фіолетових рибок – дві. Цілий відрізок і складається з двох частин, позначений знаком питання. Цей знак питання позначає усіх рибок. Пригадайте, коли об'єднуємо, ми додаємо чи віднімаємо? Так, коли об'єднуємо, ми виконуємо дію додавання. Об'єднати – це означає додати, тому обираємо вираз, де між числами сім і два стоїть знак дії додавання. Отже, схема та вираз. Перелічуємо всіх рибок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Усього дев'ять рибок. Другий малюнок. Рибок об'єднували чи вилучали? Розумнички вилучали. Щоб показати решту рибок, їх треба вилучити. Тому нам слід вибрати схему, де відрізок зі знаком питання позначає вилучення множини.
Цілий відрізок складається з двох частин і позначений числом дев'ять. Частина відрізку позначена числом два, бо стільки рибок вилучили. Вилучили – це додати чи відняти? Вилучити – це означає відняти. Тому вибираємо вираз, де між числами дев'ять і два стоїть знак дії віднімання. Перелічуємо решту рибок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Решта сім. Зараз настав час перепочинку. Ми починаємо фізкульт-хвилинку. Встаньте, відійдіть від екранів. Я називатиму слова. Якщо чуєте бджілка, махайте ручками, наче крильми. Стрибунець, підстрибуйте, а равлик присідайте. Стрибунець, бджілка, равлик, равлик, стрибунець, стрибунець, бджілка, равлик, стрибунець, бджілка, равлик. Чудово! Займайте свої місця. Сідайте рівнесенько. Пам'ятайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно. Лікті покладіть на стіл. Ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит.
Число дев'ять на письмі позначають цифрою дев'ять. Цифра дев'ять складається з малого овалу і великого правого півовала. Починають писати цифру трохи нижче за правий верхній кут клітини, приблизно там, де починали писати цифру шість. Ведуть лінію вгору, ліворуч, заокруглюють її до центра, потім праворуч угору до вихідної точки. Від початкової точки пишуть великий правий півовал, торкаючись середини нижньої сторони клітинки. Візьміть у ручки олівець, наблизьте його до екрану. Спробуємо прописати в повітрі цифру дев'ять. Починаємо писати нижче правого верхнього кута, ведемо лінію вгору, ліворуч, заокруглюємо її до центру клітинки, потім праворуч угору до вихідної точки. Тепер пишемо великий правий півовал, який торкається середини нижньої лінії клітинки. Ще раз в повітрі пропишемо цифру дев'ять. Виконайте завдання червоного олівця. Не забувайте під час письма про правильну поставу. Я знала, що ви зможете виконати це завдання. Виконайте завдання номер шість. Складіть по дві рівності на додавання і дві на віднімання.
Перевірте свою роботу. Якщо ви записали рівності правильно, підстрибніть два рази. Наступна схема. Перевірте свою роботу. Якщо ви все зробили правильно, плесніть три рази. Зараз погляньте навколо та знайдіть щось зелене, щось кругле та щось скляне. Серед звірів гучним голосом вирізняються бегемот, лев та крокодил. Бегемот реве гучніше за лева, але тихіше за крокодила. Чий рик є найгучнішим? Так, найгучніше реве крокодил, а найтихіше, а найтихіше реве лев. Погляньте, яка схема нам підходить. Ось схема, яка нам підходить. На першому місці крокодил, на другому бегемот і на третьому місці за гучністю лев.
Оцініть свою роботу на уроці. Вподобайка! Вам все вдалося? Відкрита долонька, якщо ви можете працювати краще. Кулачок, якщо вам потрібна допомога. Дякую за урок. До наступної зустрічі!